Я живу на цій вулиці, на цій вулиці маю дві хати на даний момент.
Тетяна Григорівна, я розумію.
Ніхто до мене не підійшов, ні ви не подзвонили, ні депутат ні один не зайшов. Чого мене обминули? Чого не спитали? Хочу я, щоб перейменували цю вулицю на вулицю Пасхаліна. Це все можна було б вирішити.
Тетяна Григорівна, я на протязі...
Депутати ваші мене обминули і пішли по дворах.
Обратно, ви бачите, депутати ваші, сільські.
Ваші, бо ви ж як сказали, ви на сесії у районі казали всім, що я дачниця, я тут не маю ніякого відношення до села, ні моя дитина, ні я.
Я сказав якусь неправду?
Я вас числюся як дачниця. Правда, і ви обома руками були проти того, щоб її перейменувати.
Ні.
Проти.
За рекомендацією районної ради було звернення до сільської ради про перейменування вулиці Леніна на вулицю Героя Небесної Сотні Пасхаліна Юрія. Депутати, наприклад, висловили точку зору, що є другі люди, вихідці з села, які також би були на цього, мали, наприклад, право іменуватися тими вулицями.
З людьми не працювали, просто можу сказати. А громада в селі Носачів чомусь на сьогодні вважає, що Юрій Пасхалін не є уроженцем цього села, і тому це не обов'язково для них, вони відмовилися від цього.
Це вулиця Леніна, жителі якої буцімто проти, щоб її перейменували на честь Героя Небесної Сотні Юрія Пасхаліна. От ми зараз походимо цією вулицею і попитаємо в людей, чи справді вони проти такого перейменування. А якщо проти, то чому? Добрий день. Ми з громадського телебачення. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до того, щоб вашу вулицю назвали на честь Героя Небесної Сотні Юрія Пасхаліна?
Ну, ми не проти.
Ви б хотіли, да, щоб перейменували?
Звісно. Він у нас виріс через одну хату тут, а ми не проти.
А скажіть, чи приходили до вас депутати?
Да, депутат в прошлому році ще ходив. І ми не проти.
Збирали підписи, да?
Да, підписи збирали.
А скажіть, чи говорили вам, за який кошт має бути переоформлення документів?
Ні, не казали, за які кошти, а говорили, що ну, дорого буде, ну, не кожна людина може потягнути, оце так.
А ви знали Пасхаліна?
Ну, чого ж би ми не знали, як він через одну хату ось жив. Чого ж би ми не знали? П'ятеро дітей, знали хорошо, папу і маму, і бабушку. Мої діти з ними дружили, ну як же я їх не знала б.
Просто сказали, что хотят переименовать улицу Ленина на Пасхалина. То дело в том, что сказали, что будет все документы, мы будем за это платить, и в результате люди из-за этого, люди вроде как и против. А так, я думаю, никто против не будет.
А ви б хотіли, щоб вашу вулицю назвали?
Конечно, а чого ж ні? Якщо він помер за Україну, чого ж не це?
Ну, а те, що кажуть, це там кошти на переоформлення документів, на все.
Ну так нехай сільська рада рішає це діло. Це ж до неї, правильно? Я так і думаю.
Ну, если памятники уже сбрасывают, то какой смысл улицу держать?
А ви на цій вулиці живете?
Да.
Так, а чому ще й досі її не перейменували?
Ну, народ у нас еще дикий. Привыкли к старому, привыкли к царьку. Ума еще нет у народа.
А до вас депутати приходили, збирали підписи?
Нет.
Я б і оставила вулицю Леніна, вона до цього ніякого значення не має. От того, що перейменують їх, Небесна Сотня не оживе. Так що я хочу, щоб осталося все на своєму місці.
Безкоштовно? Ну, як безкоштовно, то обов'язково.
Так, а до вас приходили депутати, збирали підписи?
Ні, ніхто не був. Просто ми вже давно вже так балачки, що хочу, якби поміняти, оце ж на Тані Щербинки ж на сина. То так казали, що багато дуже треба гроші платити багато за переоформлення документів.
Ну, але якщо треба платити гроші, ви не будете платити і будете на вулиці Леніна жити далі?
Та ну, чого ви так кажете? Ну, мені геть. Я за, я стопроцентно за.
Я не проти нічого. Якщо це не затрогує наші інтереси жителів, будь ласка.
Положительно. Ну,
Ну так, а чого досі не перейменували?
а я не знаю. Це треба спитати у нашого керівництва.
А керівництво приходило до вас, підписи збирало?
Ай, приходив. Ну, приходив депутат, якийсь там, ну, я не знаю його. Налякав людей, що де-то буде все це <laughs> в порядках 3000. Ну і ви ж самі розумієте, що люди сказали, от куди ж такі гроші і на що нам ця вулиця.
Да, це дійсно звичайний саботаж відбувся і все цього рішення. Але ну, ви ж зважайте, що на сьогодні депутатам не завжди можна це доручати, які в селах це ті ради, які сформовані ще за часів Януковича, і там більше все ж таки вихідців з партії регіонів. І я не думаю, що вони свідомо зараз будуть прославляти героїв Майдана, які насправді ставлять хрест на їхньому політичному майбутньому.
Перейменування вулиць за рішенням чи то сільської, чи то міської ради не несе для громадянина, для мешканця з нашого боку певних наслідків. Для того, щоб переставити, наприклад, Штамп про реєстрацію місця проживання або перебування в зв'язку з цими обставинами особі необхідно звернутися з власним паспортом особисто до територіальних підрозділів міграційної служби Черкаської області. Послуга це безкоштовна.
На жаль, немає такого механізму для юридичних осіб, які зареєстровані. Там є, але там теж не критичні суми. Ну, ці люди, які сплачують ці кошти, вони мають розуміти, за що, що це є їх моральний обов'язок. Це маленька частина підняти, вибачте, зад з дивана, піти і переоформити юридичну адресу. Це найменше, що він може зробити, тому що він не був там, коли ці хлопці гинули. Я буду спілкуватися з людьми, я буду доказувати, що це наш моральний обов'язок, і їх в першу чергу, як мешканців, звідки цей хлопець, який своїм життям заплатив за те, щоб Україна, ну, отримала хоч частинку руху в сторону демократії, для того, щоб, ну, вони розуміли це. По місту така робота проведена, наскільки я знаю, зараз є рішення сесії по розпочати роботу з перейменування вулиці Косіора.
Ну, чи не проти ви?
Конечно, нет. Ну, как же, человек-герой. Отдал жизнь Отечеству. Хоть чем-то вспомнить человека надо. Потому что мы не знаем материально, будут ли семьи что иметь. Но чтоб хоть молодежь помнила, что были такие герои у нас в стране, которые отдавали жизнь.